Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто шістдесят четверте заняття, тема якого функція y дорівнює корінь із х. Отже, давайте ми з вами спочатку поговоримо про її властивості. Областю визначення функції y дорівнює корінь з х є усі невід'ємні числа. Тобто, що називають областю визначення? Областю визначення називають усі значення, що може приймати х. Х може приймати лише невід'ємні значення, тобто нуль або додатні. Згадуйте, я казав, під коренем мінуса бути не може. Тепер область значення цієї функції. Y дорівнює корінь з х також усі невід'ємні числа. Тому що якщо за логікою подумати, в нас х буде додатнє число, то відповідно і мінусу взятись буде з ніткуди. Далі, мінімального значення це нуль, тобто мінімальне значення цієї функції, а максимального значення не існує, тобто максимальне значення це нескінченність. Тепер давайте спробуємо побудувати графік функції y дорівнює kx, y дорівнює корінь з х, і ви зможете побачити, як він виглядає. Згадуйте, я казав, аби будувати графіки, нам необхідно завжди робити певну таблицю, таблицю значень. Для цієї функції нам необхідно значення нуль, корінь з нуля – це нуль, корінь з одиниці – це один. Тепер беремо число, що виходить з-під кореня. Найменше число після одиниці – це чотири. Корінь з чотирьох – це два. Ну і давайте ще візьмемо дев'ять. Корінь з дев'яти – це три. Позначаємо ці усі точки. Перше нуль, нуль. Друге один, один. Третє чотири, два. І четверте дев'ять та три. Ось тут шість, тут сім, тут вісім, тут дев'ять. дев'ять та три. З'єднуємо ці чотири точки лінією і отримаємо графік функції y дорівнює корінь з х. Сподіваюся, цю тему ви зрозуміли. Якщо залишились якісь запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.